Усім доброго дня! В мене сьогодні на огляді неймовірно велика трикімнатна квартира в оренду в сердечку мікрорайону Вишенька. Це буквально кілька хвилиночок і ви біля Мегамолу. Дуже зручна інфраструктура поруч. Головне, що все необхідне є в пішохідній доступності, тобто і школи, і садочки, Т Р Ц, магазини, крамниці, лікарні і так далі. Все максимально зручно та близько. Три повноцінно окремих великих спальні. Крім того, маємо дуже комфортну кухню з неймовірним краєвидом з вікон, тому що тут всюди по всьому периметру квартири величезні балкони і краєвид відкривається неймовірний. Тож ходімо на віртуальний перегляд, подивимося усе детально. А всіх, кого зацікавить, запрошую на перегляд вживу.
Трикімнатна квартира знаходиться максимально комфортно по відношенню до муніципального транспорту і взагалі до усієї інфраструктури міста. Адже однаково близенько що до Хмельницького шосе, що фактично до вулиці Келецької. Особливістю цієї квартири є те, що всюди по периметру усієї квартири у нас ось такі класні панорамні вікна з неймовірним краєвидом на місто. Ви бачите, що близько немає багатоповерхівок, відповідно краєвид відкривається такий на простір, додає багато дуже світла у приміщенні, реально дуже класне планування, ну і плюс додаються різноманітні зони відпочинку. Ось такого формату у нас вигляд з однієї зі спалень. Нагадую, у нас це трикімнатна квартира, відповідно, абсолютно три окремих кімнати. Причому це може бути цікавий варіант оренди для компанії різних людей, адже кожна кімната окремо зачиняється на ключик. У цій спальні у нас великий розкладний диван, є таке ще місце, сховка для зберігання потрібних речей. І ще, крім цього, маємо дві спальні, в яких суміжний балкон для них обох. Тобто можна зайти наскрізь, проходячи скрізь балкон, зайти уже в іншу спальню. Величезні реально балкони можна використовувати фактично як зону відпочинку і робочу зону в літню особливу пору року. Ось такого формату у нас друга зі спалень, робоче місце, велике двоспальне ліжко і ось цей балкон прохідний, який я казала. Далі переходимо, є ще у нас одна спальня, це у нас третя спальня, в якій теж комплектація двоспальне величезне ліжко, прикроватні тумбочки і теж робоче місце. Ось такого формату у нас краєвид з цього балкончика, тобто фактично у нас в цій квартирі три повноцінних великих балкона. Крім того, санвузол у нас роздільний, це дуже комфортно, враховуючи, що квартира у нас трикімнатна, відповідно розрахована на велику кількість проживаючих. Комфортно, що він у нас окремо. Тут комплектацію ви бачите, пральна машина, бойлер, велика сучасна душова кабіна, рукомийник і, відповідно, дзеркало. В е, коридорній зоні у нас ще є доволі така містка, величезна гардеробна шафа. Крім того, квартира здається одразу в комплекті з гаражем, тобто є повноцінне паркомісце одразу біля цього будинка. Телефонуйте, класний варіант.